Доброго дня, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, про міжнародну допомогу, тому що багато з вас не встигли її оформити, тому повідомляю, оформлення знову відкрите, але відбувається трішки по-іншому, тому що це від інших міжнародних організацій. І також подати заявку можуть навіть ті, хто вже подавав заявку через єДопомогу або якимось іншим методом, там в банкові, наприклад. І разом з тим, хто навіть отримав міжнародну допомогу, може подати заявку повторно, тому що тут про це нічого не сказано. Ну, скоріш за все, що в першу чергу будуть видавати тим все-таки, хто її не отримував взагалі. Сума, як завжди, 2220 гривень на протязі 3 місяців. Наші улюблені шістки знову стають якби в ряд, так? Тому, що за допомога, від яких міжнародних організацій, тому що їх дві видається, кому вона видається і як її оформити, усе по порядочку, давайте розбиратися. Ще, як то кажуть, користуючись нагодою, швиденько одну секундочку, хочу запросити на мій ще один канал «АвтоТема» називається. Це для усіх, у кого є автомобіль, хто є водієм, хто інтересується автомобільною тематикою взагалі, тому що там я розповідаю саме автомобільні новини. Також цікаво, також корисно, посилання залишу під відео, якщо вам цікаво, то переходьте, долучайтеся. Буду радий бачити вас і на тому своєму каналі. А тепер давайте про міжнародну допомогу. Тож, допомога видається від Міжнародної благодійної організації BHA, от так пишеться, надіюсь, правильно сказав, і організації Save the Children. Про Save the Children я вже розповідав, але ця допомога надається зовсім іншій категорії населення, тобто від організації тієї ж, але зовсім другим людям. Тож, хто має право її отримати? Тому що тут цілих 3 пункта і ще навіть із підпунктами. Тому бачимо охоплення доволі значне. Перше, родини ВПО, які були переміщені протягом останніх 30 днів і не мають безпечного місця проживання. Тобто ті, хто переїхав от на протязі місяця, грубо кажучи, минулого листопада, так, і ще не знайшли собі якусь домівку, тобто ніхто їх не приютив, мають право подати на цю допомогу. Друге, постраждалі від раптових обстрілів домогосподарства, родини, які втратили члена сім'ї або засоби для існування. Це пошкоджений втрачений магазин, ферма, худоба тощо. Внаслідок проведення бойових військових дій. Сюди можуть дуже тісно відноситись там Нікополь, Харків, Миколаїв, Херсон наразі, так, тому що вони під постійним обстрілом і тому їм в першу чергу також надається допомога. Третє. Домогосподарства з внутрішньо переміщеними особами, які не мають безпечного житла, Власного, орендованого чи наданого, розділеного з родичами та відповідають хоча б одному з критеріїв вразливості. Критерії вразливості. Якщо домогосподарство ведеться жінкою, чоловік забрали, так зараз їх масово забирають назад, так воювати призивають до військкоматів. Домогосподарство ведеться особою похилого віку, 60+ критерій. Домогосподарство ведеться особою з інвалідністю, домогосподарство з дитиною, дітьми та особою з інвалідністю, хронічною хворобою, тимчасовою травмою, переломом, післяопераційний стан тощо. Домогосподарство з дитиною, дітьми та особою з похилого віку 60+. Тобто бачимо, да, в першому випадку, коли ведеться особою 60+, а тут коли наявна і дитина, і людина літнього віку. Домогосподарства з двома та більше дітьми, домогосподарства з дитиною, дітьми під опікою, домогосподарства з вагітною жінкою або жінкою, що годує грудьми, з дитиною, дітьми віком до 2 років. Нагадаю, що сума 2220 гривень на протязі 3 місяців, а тепер щодо оформлення, тому що воно буде відбуватись зовсім по-іншому. Для того, щоб оформити, потрібно звернутися за телефоном гарячої лінії, ось він на екрані, 0800 609 845, і подати заявку або написати в особистому повідомленні у Facebook. Повідомлення залишаю ось в описі під відео, таке, що можна на нього натиснути, і прикріплю ще й в коментарі. І ось QR-код також можете собі просканувати. Відразу хочу сказати примітку, що гаряча лінія перевантажена. Зателефонувати, дозвонитися до неї вкрай важко, тому що, я так зрозумів, операторів там не так вже й багато, а усі хочуть отримати міжнародну допомогу. Тому пишіть в особисті повідомлення в Facebook. Так отримати відповідь в рази легше, тому що ви просто написали і не очікуєте на телефоні там по декілька годин, так. І по-друге, що ви не витрачаєте свій час. Ви собі написали і можете робити свою роботу. А тоді, коли прийде відповідь, відразу побачите, що вам там написали. Ну, як звертатися, це вже ваш особистий вибір. Тож, на закінчення хочу зауважити, що подавайте заявки. Бачимо, що не працює там, працює тут. Бачимо, що долучаються міжнародні організації. Якщо ви відповідаєте критеріям, то обов'язково подайте заявку. Вірогідність того, що отримаєте кошти, дуже велика. А наразі ці кошти вкрай потрібні, тому що ситуація вкрай важка в нашій країні, а це міжнародні ще й кошти, це додатковий влив в нашу економіку. Тому оформлюйте, отримуйте, а я буду радий вам про ці всі допомоги розповідати.